Всім привіт! Дякую. Я тільки що сходила в туалет, щоб повторити свій стендап. Я починаю: "Всім привіт", і мені з кабінки: "Ну, привіт". Як ви думаєте, це нормальний початок стосунків? Ну, я зараз досліджую, як люди взагалі заводять стосунки. Я провела опитування, і більшість людей сказали, що їх познайомили друзі. І я поняла, що в мене друзі гниди. Ну, бо мені важко завести стосунки, я боюсь робити перший крок, я дуже нервничаю. Я от записалась до лікаря, він каже: "Дівушка, що ви нервничаєте?" І я питаю: "Ну, що по мені видно?" Да, він: "По аналізам". Мені важко зробити перший крок. Я із-за цього, ну, в супермаркеті не можу нормально скупитися, бо я жду, поки мене вибере йогурт. Я із-за цього дуже багато чого не пробувала цікавого. Я не пригала з парашутом, я не літала на самольоті, я навіть не держалась за штурвал голландський. Я вирішила, що треба боротися з цими страхами, і я пішла на тренінг "Енергія страху". Як? Там треба було виписати список своїх страхів. Ну і перший страх у мене: боюсь сказати продавщиці, що 300 грам не треба. Я боюсь ще виділятися. І того, коли мені в кофейні питають: "Вам на безлактозному чи звичайному?", я відповідаю: "Да". Я теж боюсь в маршрутці попросити зупинити на зупинці, того я досконально знаю дорогу від депо додому. Там все чотенько. <laughs> І в мене вийшов 21 страх. Я думаю: вау, випало очко. <laughs> Чисто. І, кстати, цей страх теж в списку. І знаєте, ну, для хлопців, наприклад, стосунки — це завжди скачок вперед. От в мене друг влюбився, він тепер кожен день миється. А для дівчат це дуже часто психологічна травма. Я зайшла в TikTok, а там відос, що хлопець після того, як його кинула дівчина, повісився на шарфі, який вона йому зв'язала. Представляєте, вона в буквальному сенсі задушила його коханням. І я думаю, зараз в коментарях дівчата накинуться: поддержка. Я заходжу, а самий залайканий комент: "Скажіть фірму ниток, такі крепкі". Ну, ужас. І дуже важко знайти когось адекватного. Я нещодавно була на побаченні, і хлопець мене сразу питає: "А який тобі розмір члена підходить?" Я аж поперхнулась хот-догом.
І я не знаю, надо ж якось відповідати, щоб і не откинуть людину, загадочно якось бути надо. І я відповіла, ну це головне, як з жіночою груддю. Головне, щоб поміщалось в ладошку. Я, видно, тест пройшла, бо пішло слідуюче питання. Якщо ми завтра прокинемося зранку з тобою в одній кроваті, який сніданок ти мені приготуєш? І я йому кажу, омлет. Но на самом деле він би получив яйця всмятку, бо я коли сплю, пихаюсь. Ох. Ну і важко знайти справжнє кохання. От мені подружка каже: Аліна, ти поймеш, коли буде справжня любов, це будуть бабочки в животі, а я не пойму, бо мене так пучить. Що це, любов чи не свіжа шавуха? Я не знаю. І ну, в мене був хлопець, він був не зовсім романтик. Ми якось з ним сидимо, дивимось фільм, і я кажу, блін, я так хочу, щоб у нас з тобою любов була до гроба. І він такий, до твого. Но він не вгадав. Ні, все нормально, ми розійшлись, коли повісили Неда Старка. Ну, я знала, що він хоче мене бросить, бо він на день народження подарив мені прыжок з тарзанки. Ну, того й ми розійшлись, бо північ все пам'ятає. І у мене був друг, з якимось щось там накльовувалось. І знаєте, ну, я ж нерішительна, я вмісто того, щоб спитати, що він до мене чувствує, я купила таро. Ну, типу ж карти не совруть. І карти сказали, що він не такий, як всі, хороший, скоро признається. Він признався, що він гей. І в мене тепер претензія до людей, які ці карти рисують. Ну, типу, чого я должна дорисовувати в колоду двох сосущихся пацанів? Ну, чисто там випав рицар жезлів. Откуда я знаю, що він з другим рицарем хоче брінчать доспехами? Беспредел. Ну, і я його спитала, а чого ти сразу не сказав, що ти гей? І він засоромився, і я все вважаю, що це із-за того, що у нас в дитинстві не було секс-освіти, бо моїм, наприклад, секс-просвітом був Google. Я гуглила. І знаєте, що перша дитина нагуглила? Отзывы на секс. Типа, ну що це за рубрика така? Нема такого, що ти зайдеш в розетку, там буде розділ секс, 4 звізди, бо дали пізди. Не буде такого. І перший отзыв, який був, це худше, що може побачити подросток, того, що там написано. Вона лежала на спині з розведеними ногами, була похожа на перевернуту черепаху. А я в 7 класі, мені непонятно, що поганого в черепахах.
Ну і я пішла в зоомагазин, перевернула три черепахи, понятніє не стало. Я просто думаю, боже, бідна продавщиця. Ну, обычный вторник, заходить грустна дівчинка, переворачує черепахи і уходить в закат. Чисто вона наверняка ще потім цих черепах повезла до ветеринара, чого ні одна не підійшла. Ну, странно. І я ще замітила, що, ну, дитячі пісні теж деякі є про секс. Ось, наприклад, черепаха, аха, аха, перелякано сиділа. Два удава проповзали, якщо ви розумієте, про що я. Черепаху налякали. Ну, да. І я нерішуча, вертаємося знову до цього. Я якось заходила в аптеку і замітила, що в аптеці смазки стоять в отдельній вітрині і під замком. Типу, непонятно, що їх ставлять під замок, таке ощущение, наче смазка мотає срок годності. Ну, і мені якраз потрібна вона була. Я підходжу до фармацевта, кажу: мені, будь ласка, смазку клубнічну. За мною образовується вже длинна очередь. Вона бере ключі, іде з цими ключами до вітрини, відкриває вітрину і каже: "Девушка, я забула, вам яку?" І тепер вся очередь дивиться на мене. Я кажу: мені, пожалуйста, клубнічну. Вона: такої нема. Думаю, сука. Кажу, ну я сама позориться не буду. Кажу: на ваш вкус. Вона принесла безвкусну. Ну і я вирішила, що в следующий раз я буду купувати в спеціалізованих магазинах, в секс-шопах. І як назло, секс-шоп на Теремках, там навпроти секс-шопа бабки устроїли базар. Ну, чисто знайшли гарячу точку. Чисто я виходжу з секс-шопа, встречаюсь глазами з бабкою, і вона мені, ну, я читаю в її глазах: ля ти шлюха. І мені становиться так соромно, я така думаю, треба срочно в неї щось купити. Така, так, огірки нет. Так, що саме безобідне? О, петрушка. Беру петрушку, а вона мені так хитренько каже: а ви знали, що петрушка – це природний афродизіак? Просто бабки знають свою клієнтуру. Ну, бажаю вам бути вільними, незалежними і сміливими. Дякую за.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.